до нас доєднується колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. дякую, що знову приєдналися до нас. Насамперед, перед про нові нічні удари дронами та ракетами. Як зараз почуваються українці ви знаєте, думаю, британці добре знають, як це з уроків історії. Нацисти робили те ж саме з Лондоном, абсолютно те ж саме. Це той же сценарій. сучасний нацист, воєнний злочинець Путін, обстрілює Україну щоночі. Відверто кажучи, це нелегко, не спати. А потім вранці просинатися без будь-якого сну і рухатися далі. Але саме так моя країна живе щодня. Вночі це нескінчений жах. але вдень ми повинні вставати і за пекло боротися. Це єдиний шлях, який у нас є. Так само, як ви робили під час другої світової війни. Ви перемогли, і ми переможемо. Арсенію. Дружелюбність Трампа до Путіна намагання посадити його за стіл переговорів, схоже, провалилися. Коли Марко Рубіо каже, як я щойно повідомляв, він зустрічався з Лавровим, міністром закордонних справ Росії. Коли він каже, що є новий план мирних переговорів, чи вірите ви в це? Так. Це ще один спосіб обдурити адміністрацію Трампа, переграти президента Трампа і спробувати принизити адміністрацію США і чинного президента Америки. І я глибоко переконаний, як ви щойно сказали, що його певне доброзичне виставлення до Путіна зникає це дійсно має статися? Тримаю кулаки. хороша новина полягає в тому, що після того як кілька днів тому міністр оборони США зупинив постачання зброї в Україну. зараз? Американська адміністрація відновила постачання. Це ще один добрий знак. але повертаючись до розмови держсекретаря Рубіо з Лавровим, це димова завіса. І це ще один спосіб для росіян і для Путіна, і для Лаврова просто виграти час, обдурити і якимось чином фрагментувати єдність всередині західного світу. Тож його кінцева мета безумовно полягає в тому, щоб підірвати західний світ і змусити Україну капітулювати. Наша мета перемогти у цій війні, і ми можемо зробити це знову. Я дуже високо ціную зусилля уряду Великої Британії. Я не знаю, чи чули ви, але ми очікуємо, що Україна підпише довгострокову, якщо не помиляюся, 19-річну угоду з корпорацією Sales. Це одна з ваших найвідоміших оборонних компаній. І ви збираєтеся поставити в Україну близько п'яти тисяч зенітно-ракетних комплексів. І це те, що я дуже ціную. Це реальні результати. Це єдина мова, яку розуміє Путін. Саме так дуже важко сказати, що президент Трамп збирається робити будь-який конкретний момент. Але схоже, що зараз він може змінити курс, повернути санкції, надати більше зброї. І ми щойно чули, як останні кілька хвилин президент Зеленський сказав, що він сподівається на угоду щодо оборонних систем Петріот. канцлер Мерц фактично звернувся до Трампа з проханням продати системи Петріот для Німеччини. Щоб Німеччина могла передати їх Україні. Гадаю, вони дійдуть згоди. Але справа в тому, що системи Петріот, які нам вкрай необхідні, це системи протиповітряної оборони. Переконаний, що нам потрібно переходити на інший рівень. Нам потрібна як оборона, так і атакувальна зброя. Я розумію, що це нелегко для канцлера Німеччини прийняти рішення про постачання Україні ракет Таурус Але саме так чинив британський уряд з системами Storm Shadow. Закликаю західні держави надати Україні технології нам потрібні ракети малої та середньої дальності, щоб вражати військові об'єкти на території Росії не тільки для захисту. Але для атаки тих, хто на нас нападає. Так, Арсеній Арсеніясенюк дуже дякую за те, що ви знову з нами. Спасибі, дякую.